О, четвер.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Четверговий їх випуск.
Мій четвер, твій найгірший сон. Я скажений.
На шоукейсі Monster Hunter Wilds оголосили, що гра отримає демо-версію, заграти в яку можна буде з 1 по 4 листопада.
Хочеш зі мною? Давай.
Підписники PlayStation Plus зможуть зіграти раніше, вже 29 жовтня.
А ось і мій шанс.
Повноцінну гру з демки перенести можна буде хіба дизайн персонажа. Ну і ще за участь в тесті накинуть якихось внутрішньоігрових бонусів.
Я на це й розраховую.
Ubisoft таки не вигнали геть зовсім усіх співробітників, які розробляли Prince of Persia: The Lost Crown. Деякі з них залишилися у компанії, перейшовши на інші проєкти по типу Beyond Good and Evil 2, який досі в розробці попри всі негативні чутки.
І кричіть, що ви живі!
Також є плітки про розробку ремейку Rayman, над яким вже працюють колишні розробники Принца Персії, які до того свого часу власне і робили оригінал Rayman.
Оце так іронія.
А також підкинуть розробників, які будуть розробляти нову частину Ghost Recon.
Цього я не очікував. Проте я очікував неочікування, тож не рахується.
Колекційне видання тіньових асасинів здешевшало з 280 до 230 доларів. Все це через скасування раннього доступу та сезон пасу.
Так, ви почули все правильно.
Bethesda відзвітували, що The Elder Scrolls Online зіграли 25 мільйонів гравців.
Великий успіх.
Нещодавно Олександр Усик закосплеїв агента 47 із серії відеоігор Hitman. Тепер головне, аби не вбивав своїх опонентів після боїв на ринзі. Ну і безумовно, це не найкращий його косплей. Оцей найкращий.
І тому саме час розповісти вам про один з моїх найулюбленіших косплеїв.
GSC опублікували в себе на каналі вайбовий таймлапс зі звуками природи. Все це діло було зафільмоване. А, ви вгадали, в S.T.A.L.K.E.R. 2.
Та невже?
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До п'ятниці.